Легіон – це дев'ятий тур мова чемпіонату серед команд вищої ліги. І це другий поєдинок в рамках дев'ятого Енко. Пішов вперед, Назар. Назар повертає знову Майстренко. Той переводить на правий фланг. Дмитрієв. Яриновський. Яриновський може і класна передача, моменти! Лугов. Контратака буде, але у швидкості тут, звісно, не позичати. Шукалов є удари. Добивання, Зябін, який момент! Це робить Олексій, передача вперед. Проти Бріара. Плюс нагадаємо, що будівельник пройшов в одну восьму Беткінг Кубка України з футзалу. Удар. Євгеній Дмитрієв пробиває. І Дмитрієв трошки лікоть підняв. Шукалов, Шукалов сам буде тягнути м'яч. Олександр пробиває. Ще одна спроба Дяченка. Ну, тут забивати потрібно, затягнув вже з ударом раніше. Потрібно було виконувати цей удар. А тут що? Також потрібно грати. А тут момент, удар Луговський забирає. Лицький, Данило Зябін та Олександр Шукалов. Удар. Шальнев реагує. Ще одне добивання. Чернород перехоплює м'яч. Зябін, Зябін. Та передача забити! Забиває Олександр Шукалов. Рахунок стає один нуль. Контратака проходить. двадцять перша хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Шукалов. Дмитрієв. Яриновський. Неточна передача Нечосов. Зберігає м'яч в межах поля. Сам далі йде, можна пробивати і забивати. Євген Нечосов. два нуль. двадцять четверта хвилина поєдинку. М'яч забиває Євген Нечосов. Шайнов.
Класна передача. Шайнов! І що тут намагався перекинути Максима? Майстренко втратив м'яч. Тут чисто Шукалов. Шукалов. Новицький. Неважливо, м'яч та у Дніпра дві тисячі двадцять три залишається. Ненадовго. Знову таки Шайнов. Ну, це фол, і жовта картка буде, без питань. Є спроба, і тут каркас воріт. Квартай ходу, його ж м'яч і спіймав, скоріш за все. Левський забрав м'яч, Шукалов. Вихід від Снайвич. Забивати, ну не таким ударом. Шальнєв, браво. Ну, набагато краще. Лученко передача, Яриновський пробиває і що тут? Двадцятки Легіона пройшла передача. Шукалов встигне. Так, встигає піднятися, поколити. Станіславу. Момент, Новицький удар, рикошети! Біля стійки м'яч пролітає. Зараз не буде рухатись. Але ні, все. Все, два нуль. два нуль. Олександр Шукалов, Євген Нечосов, автори забитих м'ячів в цьому поєдинку. Не знаю, що з Легіоном. По-перше, цікаво, чому в другому таймі п'ятий польовий, коли ви програвали ще там з одинадцятої, одинадцять хвилин залишалося до завершення поєдинку, чому лише менш ніж хвилина залишалася з п'ятим польовим, почали пробувати грати. Питання, не знаю. Але фіксуємо два нуль. Дніпро заслужена, абсолютно заслужена перемога команди Максима Моткіна, команди Андрія Консєвича. І тут вже бачимо, щось особливо як захищалися, абсолютно в другому таймі, ну майже нічого не давали створити супернику. Друзі, на цьому все, але на цьому MOVA чемпіонат Вища ліга у нас не завершується дев'ятого туру, і, звісно, вона взагалі не завершується. Традиційне святкування, тут у нас ісландське святкування. Наступний тур, ще раз, на, на наступний матч дев'ятого туру.